Сьогодні розкажу вам про відбивачі. Вони є двох видів: є на жорсткій основі і є на такій пружинній основі. Ось такого вони плану. Я найчастіше використовую саме на твердій основі для предметної зйомки. В ньому є декілька сторін. Перша сторона – це дзеркальна, друга сторона – це біла, бачите, він такий працюючий. І е, третя сторона, вона чорна, вона поглинає світло. Далі ось цей відбивач має дві сторони, також дзеркальну і білу. Для чого нам відбивачі? Вони для того, щоб підсвічувати нашу модель або ж предмет, якщо ми маємо тільки одне джерело світла. Відбивачем може слугувати, в принципі, будь-що білого кольору. Це може бути біла стіна, це може бути білий стіл, це може бути аркуш паперу і це може бути звичайна фольга. Тому тут потрібно експериментувати і дивитися, що для вашого відео найкраще підійде. Зараз ви можете бачити предмет, який нічим не підсвічений. Беру ось таку книжечку і підсвічую предмет білою стороною. Бачите, наскільки змінилася картинка. Звертайте увагу, щоб відбивач не потрапляв в кадр. Є. Далі беремо великий наш відбивач і пробуємо дзеркальну частину. І ось бачите, наскільки сильно вона підсвітила наш предмет. Ми зараз знімаємо це відео при денному світлі. Ніяких додаткових, додаткових джерел світла я не використовую. І ось білою стороною відбивача ми його підсвічуємо. Різниця, думаю, очевидна.